Парк коростенських рятувальників поповнився новими пожежними автомобілями. Відтепер на озброєнні бійців восьмої державної пожежно-рятувальної частини Д С Н С Житомирщини знаходиться сучасний пожежний автопідіймач на базі шасі ДЕУ. Ця спецтехніка допоможе надзвичайникам гасити пожежі та проводити різні аварійно-рятувальні роботи на висоті до тридцяти метрів. Окрім того, вона обладнана автоцистерною об'ємом дві тони. Відтепер у коростенських рятувальників є можливість проводити пожежогасіння за допомогою ствола, який розміщений у самій люльці. Тобто через прокладений сухотроп подається вода, проводиться пожежогасіння і паралельно по всьому вильоту розкладається драбина, по якій можна проводити евакуаційні заходи. У самій же люльці є окремий пульт керування. З його допомогою рятувальник на висоті сам обережно під'їжджає до місця надзвичайної події, наприклад, до потрібного вікна чи балкону. Під час урочистої церемонії заступник начальника головного управління Д С Н С України у Житомирській області Євгеній Савчук вручив рятувальникам ключ від автівки та зазначив, що завдяки отриманій техніці фахівці Д С Н С будуть ще більш ефективно та оперативно виконувати поставлені перед ними завдання, зокрема рятування людей на пожежах.